Дякую. Дякую Моршинській громаді в особі пана Руслана, міського голови. Для себе яку мету ми переслідували і чому ми вдячні саме Моршинській громаді. Ми співпрацювали, початок нашої каденції, почали ми відновлювати співпрацю так званого субрегіону Розділля, яке включало в себе кілька громад, це Тростянецька, Розвадівська, Новороздільська, ну і безпосередньо Миколаївська громада. На сьогоднішній день завдяки зусиллям нашого відділу культури під керівництвом Роми Ярославівни Федорів вдалося розширити нашу співпрацю і поєднати вже тепер трішки курортне місто Моршин з таким цементним містом Миколаїв. Йде мова про напрямки культурної співпраці, йде мова про напрямки співпраці в частині охорони культурної спадщини, обмін досвідом між нашими мистецькими колективами, між нашими обдарованими дітьми. Ви знаєте, ми багато чого, багато говоримо, коли співпрацюємо з міжнародними колегами. Польща, Німеччина, стараємося їм як найкраще запрезентувати. А насправді поруч і в нас є стільки талантів, стільки можливостей. І я дякую пану Руслану, що відгукнулися, і ми сьогодні маємо хороший приклад співпраці наших сусідніх громад.
Ну, перше, я дуже радий сьогодні зустрічі з моїм колегом паном Андрієм, Андрієм, з його колегами, які представляють культуру, з галузь культури в Миколаївській міській раді. Ми підписали меморандум про співпрацю між нашими громадами в частині, зокрема, і культурної роботи. Ну, до речі, вперше в Моршині ми підписуємо угоду про співпрацю з громадою в Україні. І це дуже добра ідея. Я вам дякую за цю ідею, пане Андрію. Я думаю, що ми цю практику далі будемо поширювати. Насправді ми прагнемо здобути якийсь досвід в європейських країнах, але ще дуже-дуже багато можна навчитися один в одного тут поруч. Тому ця угода є формальною, але насправді початком наших частіших комунікацій, наших служб, наших закладів, справді народних колективів, які є і в Моршині, і в Миколаївській громаді, тих творчих людей, які і в час війни думають про душу, думають про нашу таку ментальність, про збереження традицій, зрештою про підтримку один одного. Це дуже важливо. Бо точно в час війни культура не може бути на задньому плані. Власне, з таких міркувань ми із задоволенням погодились на співпрацю. Сьогодні ми поговоримо і про наш якийсь досвід. Почнемо говорити з головою, із службами нашими профільними, структурними підрозділами наших рад. І, до речі, обміняємося досвідами структури виконавчих органів міської ради Моршина і Миколаєва. І в такій, такій дружній дискусії, думаю, ми один одному щось ще, може, підкажемо, чогось навчимося більше. В кожному разі наша співпраця націлена на те, щоб нашим громадам було краще.
Почули ми про обмін досвідом, про співпрацю у сфері культури. Чи є плани, наприклад, спільно наші дві громади представляти десь на міжнародному рівні участі в різних міжнародних проектах? Чи вже обговорювали, чи обговорюватимете це?
Ну, за... А от, власне, сьогодні ми це обговоримо.
Це, напевно, наступний level, крок. Але повторюся, що маємо неймовірні таланти і маємо один одному що показати. Ми показуємо за кордоном, давайте будемо тут. Але для прикладу хотів би подякувати також і Моршинській громаді. Я прізвищ зараз не буду називати, але деякі попередні заходи ми вже і проводили. Це і виставки наших художників, назбирали навіть деякі кошти на армію, за що дякую моршинським митцям. Дякую вам, пане Руслане. Роблять святу справу. Знаєте, правильно ви сказали, що під час війни, ну, займатися духовним світом, а ще крім того, дбати за Збройні Сили України, дай Боже їм здоров'я. А всі майбутні наші проекти <laughs> будете бачити. Планів є багато. Наперед десь так анонсую. Сподіваюся, ми разом зреалізуємо ці плани. Бачимо, що ситуація, все ж таки великий оптиміст, і війна так чи так чи інакше, чи нині, чи завтра закінчиться. І роботи в нас буде ще й в Україні багато, не тільки за кордоном, де ми зможемо показати своїх дітей, свої народні колективи, а і тут в Україні. Потрібно один одному допомагати. Тому отак.
Дякую вам. Банально, абсолютно. Це Спогади про Моршинів. Дякую щиро. У нас в Моршині вражає.